Це відео для тих, хто хоче нарешті розібратися з польськими носовими і навчитися їх правильно читати. Запам'ятайте, хвостик біля букви означає додатковий звук. А те, який це саме додатковий звук, визначає місце носового в слові. Причому вони можуть стояти або всередині слова, або в кінці слова. Спочатку домовимося, що А з хвостиком ми завжди будемо вимовляти як О плюс призвук і ніколи не як А плюс призвук. Якщо наша носувка стоїть всередині слова перед Б і П, то хвостик ми будемо читати як М. Dąb, dęby, ząb, zęby, trąba, tępy. Чому, запитаєте мене ви? Тому що всі ці три звуки, і Б, і П, і М, вимовляємо в одному місці, ми вимовляємо їх губами. Щоб не ганяти язиком по всьому роту і шукати, де ж я маю вимовити той звук, все вимовляється в одному місці. Б, П, М. Якщо ж наші носувки всередині слова стоять перед будь-яким іншим звуком, то ми їх будемо вимовляти як Н, інколи як ні. Piętro, język, wygląd, pamiątka, piękny, ręka. А що про кінець слова? Якщо Е з хвостиком стоїть в кінці слова, ми його вимовляємо як чистий звук Е, без зайвих призвуків. Idę, robię, jak masz na imię? Що ж стосується А з хвостиком в кінці слова. Беремо тенісний м'ячик, засовуємо його у рот і пробуємо закрити цей рот. І при цьому здивуємося так. О, так, щось там мені заважає в тому роті. Ось цей звук. Основний звук — це О, а додатковий призвук — це якби У і в ніс, тому ми їх називаємо носові голосні. Оу. Цей звук не вимовляється як ов, цей звук не вимовляється як ом чи он. Оу. Idą, robią, chodzą, piszą, ze mną. Давайте я ще раз вам їх коротенько перерахую. Отож, позиція всередині слова. Перед БП хвостик читаємо як ми, dąb, dęby, ząb, zęby. Перед всіма іншими хвостик читаємо як нині: ręka, piękny, mąka. В кінці слова Е з хвостиком читаємо як чисте Е, а А з хвостиком ми читаємо як тенісний м'ячик у роті. Оу! Якщо вам було цікаво, тисніть лайк і підписуйтесь на мій телеграм, де я розказую багато цікавих і потрібних речей дуже просто і доступно.